Христос Воскрес! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу вісімнадцяте квітня. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Що чекає Україну, коли російська мова стане другою державною? Чи не загине солов'їна? Як врятувати її? Гіркими роздумами про долю української мови ділиться публіцист Зиновій Партико. Віднині ніхто не посміє називати вас бидлом. Обіцяли червонопогонники і самі ж витирали об українців ноги та мордували їх. Якою була наша відповідь катам і скільки голів лягло на вівтар незалежності України? Читачі «Вільного життя плюс» мають власні погляди на проблеми, що хвилюють суспільство. Хто людям про ціну на газ збрехав? Навіщо урядовцям мистецтво та за що помічник Королевської луганському батьківщинівцю копняків надавав? Микола Лукашкевич дивиться з гумором на політичні події. Маєте пай і не маєте сертифіката на нього? Поспішайте отримати його, інакше пай може перейти державі. Деталі в рубриці «Актуально». Яка пенсія належиться сім'ї при втраті годувальника? Та як її отримати? Консультацію дає юрист «Вільного життя плюс» Орест Сварич. Ти, який умієш на прохання відповідати, пошли нам землетрус. Такими словами закінчувалася пародія на молитву до новонародженого дитяти Ісуса. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот восьмого року її опублікувала одна з газет італійського Мессіно, а за кілька днів місто було вщент зруйноване землетрусом. Збіг обставин чи доказ для тих, хто й досі сумнівається? Правду шукав клуб «Таке може бути». Як вчителю трудового навчання підкорилася деревина? Що за шедеври творять мисткині з Кременеччини? Все та про всіх завжди знає Розмаїта середа. І досі Галина не знає, сном чи маренням була її нічна гостя. Чому душа Насті роками блукає світом? Чим насправді переймаються чоловіки? За що слабкій половині Бог часто дає важкі хрести? Роздумами ділиться Калина. Весна – жіноча пора. Бібліотечка «Вільного життя плюс» підкаже, як у домашніх умовах виготовити скраби та лосьйони, позбутися мішків під очима, зробити веснянки майже непомітними і ще багато рецептів для жінок, котрі прагнуть бути вродливими і здоровими. «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за вісімнадцяте квітня з вами мандрувала Ольга Вербило. Цінуйте і насолоджуйтесь кожною хвилиною свого життя. До наступних зустрічей!